ПСАЛОМ 128. Пісня ступенів. 10 сходинка. Терпіння. Бороли тіло і країну вороги затяті. Від юності моєї потерпав Ізрайль. Хребти мої орали плугарі прокляті, від довгих борозен ще стогне край. Від Тебе не сховаю грішну душу, переможи мене і пута розсічи. До Тебе повертатись в лоно мушу, наповни, я віддав усе і став нічим. Хай ворог осоромиться й відступить, і пропадуть усі, що зненавиділи Сион. Хай висохнуть раніше, ніж розквітнуть, від рук жнеця, як роса згинуть, наче сон. А перехожі скажуть: ось здійснилось, Господь благословив синів і вірних дім. Зерно у стиглому колоссі звеселилось, ну а полова за вогнем розвіялась, мов дим.